Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 25 грудня. Остання чверть, місяць у Скорпіоні, день місяця 25, місяць без курсу із 0 годин по 11:06. Любі мої, будьте здорові з Різдвом! Всіх вітаю! Бажаю вам міцного здоров'я, надії, віри, любові і перемоги. Як ви вже знаєте, що кожна місячна фаза, кожен новий місячний день, кожен перехід місяця з одного знаку зодіаку в інший несе із собою зміни в енергетиці навколишнього світу. Якщо ж ми вписалися у ці зміни і відчуваємо їх завдяки своїй розвинутій інтуїції, ми отримуємо значно менше стресів і несподіванок. Значно менше страждаємо від різних таких неочікуваних ситуацій. Ми просто будемо готові до того, що з нами може статися. А якщо ми готові до різних несподіванок, то нічого поганого, повірте, не трапиться. Отим неприємностям з нами уже буде нецікаво, і вони не прийдуть нас лякати. А 25-та місячна доба – символ черепаха або ж мушля. День віднайдення мудрості та захисту, пробудження вищих сил та здібностей, день пророцтва та ворожінь. Розвивайте спостережливість, контролюйте свої думки, не створюйте біготню. У кожної людини свій внутрішній голос. Це розмовляє з нами наш ангел-хранитель. У цей день його голос сильно відчувається. Однак, навряд чи ви його почуєте, якщо будете топитися в розбірках у сім'ї, або ж з друзями, із сусідами, або ж із співробітниками. Подібний от такий зв'язок з вами вийде тоді не ангел-хранитель, а ваш особистий демон-спокусник, та його поради іще більше запутають ваше життя. Запам'ятайте, все, що відбувається в цей день, являється знаком, посланим із небес. А в побутовому плані цей день підходить для відпочинку. У цей день чим менше емоцій, тим краще. Нехай буде тихе, тихе щастя. І не така через міру така буйна радість, а нехай це буде мирно, гармонічно, спокійно і щасливо. Якщо в цей день ви зможете утриматися від емоцій, то ви зможете отримати відповіді на більшість тих питань, які вас давно мучили. От. День пасивності, усамітнення, покою, зосередженості та саморозвитку. Але ж свято, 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 підуть люди у гості один до одного, запросите ви в гості гостей. І тут на порозі Скорпіон. Скорпіон такий знак провокативний. Він підбурює других на сварку. І будьте обережні, якщо ж ви засиділися десь в гостях або випили трошки більше, чим треба, будьте обережні, контролюйте себе, контролюйте свої думки, слова. От. Адже у дні, коли місяць стоїть у Скорпіона, ми дуже чуттєві, особливо до образ, до тих, що насправді, або ж до тих, що ми б надумалися собі. Частіше, ніж у другі дні, проявляються напади ревнощів та капризів, відчуття невдоволення собою та другими. У ці дні у відносинах крайності, знаєте, це або чорне, або біле, а третього не дано. А іще в ці дні загострюється інтуїція та відкриває для нас таємниці існування, чужі таємниці, от навіть можливість знаходження пропавших речей чи людей. Це не кращий час для звернення до суду, в організації соцзабезпечення, страхової компанії, вступу на роботу. Ну, ви самі знаєте, що якщо місяць стоїть у Скорпіоні, то це не завжди буває на свято. Буває і в такі буденні дні. А на свято то краще не займатися такими організаційними питаннями. Відкладіть, тому що Скорпіон підставить підніжку. І все піде шкереберть. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам не просто радості, я бажаю вам щастя. Я бажаю вам, любі мої, перемоги, щоб наші рідні, близькі нам, дорогі нам люди, щоб наші діточки вернулися додому живими, здоровими, неушкодженими. Хай їх Господь хранить і береже. На все добре, побачимось завтра. Будьте здорові, я вас люблю.